Добрий день. Сьогодні я розкажу, як робити фокус петля на шиї. От у мене є самий обичний шарф. Я зараз покажу, як цей фокус робиться, а потім розкажу, як його робити. Добре. Так, я роблю звичайну петлю на шиї. Роблю раз, два і тяжком знімаю його. Шарф пройшов крізь шию. Можна так. Я роблю ще раз. Опа, раз, два, три. Він злітає. Так. Тепер секрет цього фокусу. Тут немає нічого складного. Зовсім. Робиться раз. Береться правою рукою лівий шарф, лівою рукою правий шарф. Робиться отака от, бачите, така от петелька. Ви її ззаді закладаєте, затискаючи лівим шарфом. От ззаді вона так от виглядає, така петля. Її трошки можна менше зробити, щоб не було видно. І коли ви тягнете, вона злітає. Загалом цей фокус, не дуже важко робити, і його дуже скоро робити, але ефективно. Робиться раз, два і три. Дякую за увагу, з вами був Саша.